Під завісу каденції скандальне кадрове рішення. Міський голова Івано-Франківська звільнив очільника водоекотехпрому. Офіційно за порушення в роботі підприємства, які днями виявили податкова та фінансова інспекції. Утім, сам Микола Саєвич вважає, таке рішення безпідставне, а ситуація надумана. Каже, лист щастя без жодних пояснень отримав наприкінці другого дня після підписання розпорядження. І переконує, з часу його призначення ка пе не наростило жодних заборгованостей. А та єдина П Д Ф О, якою апелює нині мер, дісталася у спадок від попередніх директорів.
Коли я повернувся на підприємство, борг по П Д Ф О складав три мільйони вісімсот тридцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень шість копійок. За даний період було нараховано шість мільйонів сімсот дев'яносто вісім тисяч П Д Ф О, сплачено сім мільйонів триста одинадцять, тобто частково він вже був погашений. Податкова написала двадцять сьомого листа, фінансова інспекція написала двадцять сьомого листа десятого, де напрацювала, і тут не пише, що пропонують розірвати контракт. Інформацію про результати ревізії надаємо в порядку інформування для прийняття відповідних рішень. Хочу зазначити, що перевіркою, яка була фінансовою інспекцією, порушення виявлені незначні, на них були в акті вказано винних осіб, там нема прізвища Саєвич.
Рішення мера прикро вражені представники наглядової ради підприємства, мовляв, про розірвання контракту, які причини для цього навіть не знали. Тож усю цю ситуацію вважають несправедливою.
Наглядова рада навіть не володіє цим питанням, що планувалося, що, що спланувалося, що відбулася отака подія. Я вважаю, що потрібно було спочатку розглянути це питання і на одночасно, і на е, м, е, наглядовій раді, і десь спільно прийти. А отакі от двадцять сьомого дві служби, які перевіряли, подали свої пропозиції е, зупинити дію контракту з Миколою Саєвичем, і тут же зразу виконується, ну це щось таке, м, це щось виходить за рамки здорового глузду.
Підтримати свого колегу до Івано-Франківська з'їхалися представники Української асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства і навіть влаштували тут прес-конференцію. Заявляють, звільнення Миколи Саєвича, котрий зумів успішно розвинути підприємство, не що інше, як звичайна розправа.
Те, що відбувається сьогодні, ну це звичайно, мені абсолютно зрозуміло, що тут відбувається, це звичайна розправа. Чесно кажучи, я через це теж проходив. Оці всі е, е, формальні е, поводи для того, щоб звільнити, це всім зрозуміло, то що це можна звільнити керівника кожного, е, ну, за, за, за любе це порушення.
Натомість у влади своя позиція. Заступник мера на загал зачитує розпорядження про звільнення та радить усім, хто не погоджується з документом, позиватися до суду.
Головою підписано розпорядження. От воно вступило в законну дію на сьогоднішній день.
Акт відбувся, будемо говорити, рішення, рішення прийнято. Кожен з нас має право, якщо його десь інтереси, будемо говорити, зачіпляються, має право звернутися до суду і відстояти свої інтереси в судах.
Миритися із таким розірванням контракту звільнений очільник підприємства не збирається. Каже, таки оскаржуватиме його у суді. Тим паче, що вирішує суперечки із нині діючим міським головою із допомогою Феміди уже втретє. Між тим, представники Укрводоканалу екології написали звернення до Віктора Анушкевичуса із проханням поновити Миколу Саєвича на посаді гендиректора водоекотехпрому. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.